Продовжуючи патрулювання по вулиці Щербакова, бачили автомобіль, який їхав нам назустріч. А Як нам здалося, з спецсигналами синього і червоного кольору. Е, Не могли не відреагувати. За останні два місяці нашої роботи ми е, таких три автомобіля виявили, патрульна поліція міста Києва. І е, по кожному з таких випадків було виписано адмінпротокол на 42 тисячі гривень за несанкціоноване встановлення спецзасобів.
Доброго дня.
Да, я желаю.
Патрульна поліція місто Київ, інспектор Гудевич.
Да. Очень приятно.
Маєте право на спецзасоби?
Это не спецзасіб, а додаткові світлові вогні.
Угу. А ви знаєте, що червон...
Маємо документи.
червоно-синього кольору не маєте права?
А это не червоний, а жовтий.
А який?
Оранжевий?
А, будь ласка, можете вимкнути?
Да.
Зрозуміло. А документ є у вас, да? А можете пред'явити?
Да, конечно, выс- висновки все есть.
Водієм виявився один з учасників е, Міжнародної служби порятунку 911, з якими ми, в принципі, досить тісно спілкуємось. Мусили відреагувати.
Нет, без проблем.
Все.
Я ж как бы без проблем рад знакомству с вами.
Тримайте. Щасливої дороги.
Все, гарного вечора.
Вот. И
Зі святом вас.
У нас, в
вам, и вас
Все,
принципі, контакти вже є.
свято.
щасливо.
Все, все счастливенько. Да.
До побачення.
До побачення.
Е, Виявили, що маячки були не червоно-синього кольору, а м, помаранчевого кольору, що ну, ввечері ми могли помилитися. Е, В нього є ліцензія, всі дозволи, тому ми нашим, по суті, колегам, людям, які нам допомагають, потиснули руки і роз'їхалися далі продовжувати свою, своє чергування.